Усім добрий день, а я розпочинаю з отакої краси. Бачите, які в мене гарні тюльпанчики мої. О, це мікс кольорів. Вже деякі ось, цей навіть перецвів, уже скоро буде обсипатися, тут ще почали. І серед цих, цього мікса поки що тільки один сиренєвий. Отакий, бачите? Фіолетовий трохи. А то були всі ніжні, такі розовенькі. Краса моя така, в такій гойринці. Питалися мене, в чому це вони ростуть. Ростуть вони в мене з-під торта. В такій коробці. Я їх сюди всадила і ось, бачите, вже які. Читала про ці свої. Ось в мене ще ж тут, бачите, ну як. Але один вже здоровий. Ще, звісно, квітки в мене немає на ньому. І таких два маленьких. І оцей. Тут теж щось не пойму, що, чого воно не хоче рости, щось на місці застряло. Ну, ці молоді, я не знаю, може вони із-за цього і не хочуть рости. Це в коробці з-під ківі вони в мене ростуть. Отакі, бачите? Ці так ще й не завезла на це. Но це краса отака. Ці завезу, може, сьогодні вже на дачу, бо ще не їздила. О, треба пообрізати їх. І ці. І вже купила стаканчики, будемо садити розсаду. Може сьогодні, може не сьогодні. Коротше, не знаю. Ну, отак. Око милує, пахнуть. Таке відчуття, що вже весна настала в мене. О, отак. Такі гарні тюльпани. І оцей один. Він теж гарний. Кожен гарний по-своєму. Тюльпанчик. Добрий вечір ще раз. А ми йдемо всі гуляти. У нас вечірня прогулянка до А Т Б. Всі в зборі. Все сімейство в зборі. Ваня, Вова, ще й Назар з нами. Йде, фонариком світить. А як всі шагають дружно в ряд. Да, Назар? З фонариком. Куди ти йдеш? Куди?
Магазин.
Магазин, а що ти там будеш купляти? Хліб. Правильно. Вечірня прогулянка по хліб. А ми вже вдома прийшли з А Т Б і купили сьогодні, ну, продукти харчування. О, Назар. Назар, скажи всім привіт.
Сім.
Привіт.
Привіт, Назар каже, всім привіт. Ми прийшли з магазину і купили, ну, продукти харчування і ще зараз вам покажу. Назар, що ми з тобою купили?
Сок.
Покажи, який.
Че.
О, Назар купив сок. Вкусний?
Да.
А ще що купили?
М.
Книжечку. Книжечку купили?
М.
Хороша книжечка? Що там треба читати на книжечці? Скажи, ну що треба читати на книжечці?
Б. О.
Б О. <laughs> Треба читати Б О. Ні, гарна, хороша книжечка. Але, ну, не про це. Зараз покажу, що купили. А накупили ми ось тільки насіння. Вже й появилося насіння морква.
Морква.
Осіння королева купили. Далі, що ми ще купили, Назар?
Ва.
Що це таке? Що це таке? Як воно називається? Що там намальовано?
М.
Що це намальовано?
Пивидов.
Як?
Пивидов.
Помідор.
Да. А
А це що намальовано? Помало впав. А, а що, що це намальовано?
папа.
То що це ми, Назарчик, купили?
М.
Що це таке?
Буряк.
Буряк, бурячок. Насіння бурячка. Бурячок, як він називається у нас?
Бурячок.
Бурячок, бурдо називається, да. А це що ми купили? Що це таке?
Цветы.
Квіти, да?
Да.
Квіти петунія, отакі його взяли. Помідорки набрали. Різні. Якийсь де барао червоний будемо садити. Ну, вже завтра, напевно, будемо садити.
А може морквинку?
Морквинку посадимо.
Давай морквинку посадив.
Пос... Ні, то морквинку треба на городі садити. Які тобі помідорки нравляться?
М.
Покажи, які помідорки нравляться.
М. Сі.
Цігом. Це в нас лагідний помідорчик отакий. Лагідний помідорчик називається. Ну, завтра будемо садити, да?
Хотів висадити. Одну семіночку. Посаду кусочек.
Вже завтра посадимо.
И поливаю, поливаю.
Поливаємо, поливаємо і виросте великий, хто в нас?
Передал.
Помідор. І виросте помідор. <laughs> Отак.
Вона одну минутки. Посидіти.
Да. От зараз, завтра, Назар, ти прийдеш до мене садити помідори?
Я хочу де.
Да, будемо посадити завтра помідори, а ти розкажеш, як їх садити, да?
Я хочу де.
То що, Назар, завтра будемо це все садити, да, з тобою?
Да.
Ну, крім буряків і моркви, звісно. Помідорки, перчик і квіточки будемо садити.
Давай. Давай ще одну самі.
Отаку петунію. До речі, помідори, квітки недороге насіння в А Т Б. По три з копійками зараз насіння.
Тут те світки, бач?
Я не рекламую, але хто хоче, то може піти купити.
Вона сидить, сидить.
Ось, тільки бурячки, по-моєму, по вісім з копійками. І морквочка по вісім. Ну, великі такі пакетики, то по вісім, а оці маленькі по три з копійками. Я вже купила. Отак.
Все, Назарчик, да?
Да.
Назар, завтра будемо садити, да, з тобою? Скажи мені.
Давай одну семенинку посадим и все.
Завтра посадимо одненьку?
Да.
Хорошо.
Вечером.
Хорошо, все, договори. Рецепт від Назара, як садити бурячки, помідорки. Кажи, як садити?
М, Надо закопати та поливати.
Поливати. Перш закопати, а потім поливати. А довго поливати треба?
Да.
Да, довго. Ціле літо?
Да.
Да, о. І що виросте велике?
М, Передал.
Пів, пів відра виросте, да?
Да.
О, все. Хто хоче пів відра, а чого? Буряків і моркви, да?
Да.
То довго поливайте, отак. Такий рецепт від Назара. Все. Всім до побачення.